Раз ти їдеш швидше, ніж права смуга, то можеш їхати по лівій.
То виключай поки.
Ні, ми ж прилаштуємося. Тільки щоб ти підгазнула, тоді було б класно. Дзеркало подивляйся, можна? Добре.
А трамвай повертає? А, ні.
Я не знаю, подивись. Вимикай свій показчик, прямо поїхала. Замечательно.
Я на номер подивилась.
На номер теж варіант. Або на показчик, або а, якщо він проїхав уже мордою поворотик, то напевно він поїде прямо.
Угу. Угу.
Пошукаємо місце для зупинки. Добре. Добре, продовжуємо рух. Будемо рухатись до перехрестя, на перехресті праворуч. Набирай, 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 сміливіше, сміливіше, ти вліво зайшла, газуй. Кому поступаємося на перехресті?
А, ті, хто зліва пішохода.
До суцільної. Майже наїхала. Ти зрозуміла?
Я даже не побачила, що там є.
Так, помічай їх. Перед кожним пішоходом десять метрів суцільної лінії. Перед кожним пішохідним переходом.
Ну, що нічого не пропустила.
Конечно. Але ти можеш підтягнути трішки ближче і, подивля... і продовжувати подивлятися. Добре, добре. Ну ще разок глянь туди. Замечательно. Так, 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 так. Добре, пойдет, молодець. Далі ми до перехрестя, на перехресті ліворуч. Кому там?
А зустріч з пішоходом?
Молодець. Ще трамваєм, да?
Далі ми до перехрестя, на перехресті праворуч. Пошукаємо місце для парковки.
Ну цього ж пропусти, да? Бо я його не бачила за машиною.
Видивляйся, видивляйся. Він, якщо зліва йде, то до подвійної суцільної він не наш, якщо ми в середню смугу. Якщо б ми в ліву смугу, то тоді був би наш, напевно. Ми праворуч. Місце для зупинки паралельно заднім ходом пошукаєш, добре?
Угу. От моя коня.
Молодець, давай, давай, працюй, працюй. Добре. Ми до перехрестя, на перехресті праворуч. Добре, добре, молодець. Добре.
Що, ми зараз справа шукаємо, да?
А, так, ну тут ти вже не будеш чи будеш?
От, а, ні?
Тут уже ні, ну ти його вже проїхала, напевно, да? А, далі шукай.
А тоді нема.
Якщо його не буде, схоже, що є, нема. Що та машинка робить?
Виїжджаю.
Виїжджає?
Да.
В зеркало подивляйся. Підтягни сюди. Щоб вона зрозуміла. Вона зрозуміла?
Напевно, да.
Ну, напевно, так. Тобто ти її навіть прикрила, да?
Угу.
Ого, все вона виїхала.
Ще ближче, да?
Ну, конечно.
Чуєш?
Що?
Чуєш? А він повинен клацати. Ну він вирубився, да?
Я думала, вже не треба.
Не думай, роби. Ти з ним повинна стати сюди, правда?
Угу.
З ним.
А я трошки її...
І це не має значення все.
Ні, я трошки її проїхала по боку.
Е, якщо хочеш, ти можеш повернутися назад, але в цілому больки-міньки.
Да?
Да. Тобто тут широкий діапазон, якщо трошки, то можеш і проїхати.
Угу.
Що то в тебе таке в лівому дзеркалі?
Машина їде.
В тебе?
Да. Ні, ну вона стоїть, чекає.
Добре, тоді працюй. Просто щоб ти її контролювала.
Тут же ж уже ніякий поворот, да?
Ні. Його вже ніхто не бачить, його можна не вмикати, за це помилку не поставлю. Вдивляйся, як хочеш.
От так, наверное.
От тепер ти вдаришся в бордюр, а до цього б не вдарилась. Ну давай, працюй далі.
А...
Зараз будемо контролювати. Ото було класно.
Да?
Е, да, якщо ти...
А я просто не дуже побачила цю...
Це ж твої проблеми.
Да, я понимаю.
Це ж твої проблеми. Зупинись. Ти там уже так близько-близько до бордюру.
Угу.
Прям дуже близько.
Прям тут.
Прям дуже.
Вперед і...
Так, а ну-ка зроби вперед і повний виворіт вправо. Трішечки. Підрівнялась?
Угу.
Замечательно. А тепер на рівному можеш трішки назад від'їхати. І буде вообще огоньок. Зрозуміла?
Угу.
Ну ти вже ж рівненька.
Угу.
Тобто це ти підкоригувалась. Ти бачиш по правому дзеркалу, да, бордюрку?
Да, да, да.
Норм?
Угу, да.
Якщо ти його бачиш, значить ми в нього не в'їхали.
Ні.
Ну, замечательно. Добре, продовжуємо рух. Ну, паркінг ручник зроби, зроби, щоб звикала.
Угу.
Добре, продовжуємо рух. Якщо тобі здається, що ще трішки, то це й було класно.
Угу.
Запам'ятала?
Да.
Бо ти просто ще трішки не можеш зробити. Там дійсно можна було ще трішки.
Угу.
Але ти зробила, да, чуть-чуть, а ти переборщила.
Але чуть-чуть я переборщила.
І виходить, що краще б ти не робила це ще трішки, і так пойдет.
Угу. Може буде на іспиті мені оту арочку пометить якимось маркером, стікером?
<laughs> Ну, ми попротираємо гарно дзеркала, зараз вони не протерті, щоб ти їх бачила класно.
І...
Подивимося на погоду.
Вирішила все-таки виїхати. Ну окей, ладно. Встигала, але вже е, це такий момент, що ти, ну, тобі можна помилку приліпити, що ти йому не поступилась.
Да?
Да.
Я, по- я поки руль розкрутила.
Він то їде швидше.
По-моєму, він їхав в нашій смузі. Ні, він всі.
Ні-ні-ні, він в твоїй їхав. Він чітко їхав в твоїй смузі.
Хорошо.
Далі ми пряменько. Ну, галімувате місце було для паралельного паркування. Нам би краще було знайти... Ну, дуже машин багато було. Колега щось завтичив.
Кстати, хоч сьогодні і субота, але машин багато.
Машин багато, да, згода. Колега завтичив. На секундочку тепер подивляйся, бо через те, що колега половину зеленого просто простояв, у нас тепер менше шансів.
А, нормально.
Так як він під бордюр не треба, всередину смуги пойде. Нормуль? Добре. Далі ми будемо рухатися до перехрестя. На перехресті е- розвернемось. Блін, колега, що таке? Довге рішення приймаю. То ми так не натренуємося. А на іспиті, якщо отакий от повільний попався тобі, <laughs> їдь за ним, вообще огонь. Типа, це не ти <laughs> втичеш, це він.
Ну да.
<laughs>
Время тянуть.
Так, виходить, що якщо перед тобою хтось менш повільний, ну, більш повільний, ніж ти, то ти взагалі на, на easy їдеш.
Мгм.
Тобто спеціально його випереджати ми не повинні. По можливості випередимо. Ну, як мінімум, ми на перехресті там десь з ним роз'їдемося. Прямо на трамвайні не треба, але на суцільну лінію можеш наїхати. Ти навіть не наїхала. Добре, пойдет, так можна. Він там на трішечки терчав, да, до нас?
Мгм.
Прямо аж пірнати в трамвайній колії при такої, та, такому об'їзді перешкоди не треба.